Великани океану. Кит, нарвал, білуха.
Кити. Це не просто величезні риби, а найбільші ссавці на нашій планеті. Вони дихають повітрям, народжують живих дитинчат і годують їх молоком, як і ми з вами. Давайте разом зануримося в дивовижний світ цих гігантів і дізнаємось про них багато цікавого.
Чому кити такі великі? Тепло та енергія. Велике тіло допомагає китам зберігати тепло у холодних водах океану, а велика кількість жиру служить їм джерелом енергії на тривалий час. Їжа. Щоб прогодувати таке велике тіло, китам потрібно багато їжі. Тому вони розвинули спеціальні фільтри або зуби, щоб ефективно добувати планктон чи рибу.
Як кити дихають під водою? У китів є спеціальний отвір на верхній частині голови, який називається дихалом. Через нього вони вдихають свіже повітря і видихають вуглекислий газ. Фонтан. Коли кит видихає, з його дихала виривається фонтан води та пари. Це відбувається тому, що тепле повітря, яке видихається, конденсується у холодному повітрі.
Ехолокація. Багато китів використовують ехолокацію для орієнтації у воді та пошуку їжі. Вони випускають звукові хвилі, які відбиваються від навколишніх об'єктів. За часом повернення еха кити визначають відстань до об'єкта та його розміри.
Пісні китів. Деякі види китів, наприклад, горбаті кити, видають складні та мелодійні звуки, які називаються китовими піснями. Вчені досі не повністю розгадали значення цих пісень, але припускають, що вони використовуються для спілкування та залучення партнерів.
Глибоководні занурення. Деякі види китів, наприклад, кашалоти, можуть занурюватися на глибину до кількох кілометрів у пошуках їжі. Вони здатні затримувати дихання на дуже тривалий час.
Китобійний промисел. У минулому кити піддавалися масовому знищенню через цінний жир і м'ясо. На щастя, в наш час китобійний промисел у більшості країн заборонений.
Забруднення океану. Кити страждають від забруднення океану пластиком та іншими шкідливими речовинами. Вони можуть заплутатися в риболовних сітках або проковтнути сміття, що призводить до їх загибелі.
Зміна клімату також негативно впливає на китів. Підвищення температури океану та зміна течій призводять до скорочення запасів їжі та порушення міграційних шляхів.
Ми можемо допомогти китам, захищаючи океан, його мешканців. Кожен із нас може зробити свій внесок, скорочуючи використання пластику, беручи участь у прибиранні узбережжя та підтримуючи організації, що займаються охороною природи.
Велика сміттєва пляма в океані. Велика тихоокеанська сміттєва пляма – це величезне звалище в океані, де збирається багато сміття, яке люди викинули в море. Уяви собі, величезний острів із пластику, паперу та інших відходів, що плаває в океані.
Тепер ми вирушимо у холодні води Арктики, щоб познайомитися з нарвалом або ж монодон моноцерос, дивовижною морською істотою, яку називають єдинорогом морів. Цей загадковий кіт із довгим бивнем точно вас здивує. Давайте дізнаємося про нього більше.
Бивень як чарівна паличка. У самців нарвала є довгий спіральний бивень, який може вирости до 2-3 метрів. Це зуб, що стирчить з рота, і він робить нарвала схожим на казкового єдинорога. Вчені досі сперечаються, навіщо він потрібен, можливо, для привернення уваги або як датчик у воді.
Розмір як довгий стіл. Нарвал виростає до 4-5 метрів у довжину і важить близько 800 і 1600 кілограмів. За довжиною він як великий обідній стіл, а за вагою як кілька важких шаф. Великий, але граційний для морського мешканця.
Де живе цей морський єдиноріг? Нарвали мешкають в арктичних водах, біля берегів Канади, Гренландії та Норвегії. Вони люблять холодні моря з плаваючими крижинами, де можуть пірнати на велику глибину.
Суперсила – глибокі занурення. Нарвали можуть пірнати на глибину до 1500 метрів у пошуках їжі. Вони затримують дихання на 20-25 хвилин. Це як якщо ти спустився у підводний світ і досліджував його без акваланга.
Їсть як підводний мисливець. Нарвал харчується рибою, кальмарами та креветками. Він ловить здобич, швидко рухаючи головою, і всмоктує її як пилосос, справжній майстер глибин.
Діти нарвала – маленькі копії, малюки народжуються близько 1,5 метра завдовжки і без бивня. Вони сіро-коричневі, але з часом світлішають, стаючи схожими на дорослих, плямистих і спритних.
Нарвал плив по Арктиці і зустрів пінгвіна, який випадково заблукав. «Гей, ти хто такий?» – запитав пінгвін. «Я єдиноріг морів», – гордо відповів нарвал. А пінгвін подивився на бивень і сказав: «Тоді де твоя веселка?» Нарвал почервонів і поплив.
Довге життя в холодних водах. Нарвали можуть жити до 30-50 років. Вони як морські мандрівники, які все життя плавають серед льодів і хвиль.
Дружелюбний, але потайний. Нарвали не є небезпечними для людей і часто плавають з грайками, але їх важко побачити, вони люблять глибину і лід. Якщо пощастить зустріти одного, це як знайти справжнього морського єдинорога.
Ось такий він нарвал. Таємничий, красивий і трохи чарівний. Якщо почуєш шум в арктичних водах, може, це він махає тобі своїм бивнем з-під льоду.
Там же, у холодних водах Арктики, можна познайомитися з білухою – Дельфінопетерус леокаас, дивовижним білим китом, який схожий на добру морську фею. Вона усмішкою підкорює серця.
Біла, наче сніжок. Білуха повністю біла, коли стає дорослою, хоча малюки народжуються сірими. Її колір допомагає їй зливатися з кригою Арктики. Це ніби вона одягла білу сукню, щоб танцювати серед снігів.
Розмір як автомобіль. Білуха виростає до 3-5 метрів завдовжки і важить близько 700 500 кілограмів. За довжиною вона як звичайний автомобіль, наприклад, Toyota Camry, а за вагою як маленька двомісна машина на кшталт Smart Fortwo. Така велика, але все ще легка для морського мешканця.
Де живе ця красуня? Білухи мешкають у холодних морях Арктики та субарктичних водах, біля берегів Канади, Гренландії та Аляски. Вони полюбляють місця, де є лід, але можуть запливати й у річки.
Голова – справжній помічник. У білухи кругла голова, без дзьоба, як у дельфінів. І вона може повертати її в різні боки. Це як вбудований компас, щоб озиратися навколо і знаходити друзів чи їжу.
Суперсила – пісня моря. Білух називають морськими канарками, тому що вони видають багато звуків – свист, клацання, писк. Ці звуки допомагають їм спілкуватися і знаходити шлях під водою. Це їхня секретна мова.
Їсть, як морський гурман. Білуха обожнює рибу, кальмарів, креветок і крабів. У неї немає зубів для жування. Зате вона спритно всмоктує здобич, як пилосос. Справжній мисливець глибин.
Діти білухи – маленькі копії. Малюки народжуються сірими і близько 1,5 метра завдовжки. Вони плавають поруч із мамою, яка вчить їх пірнати та шукати їжу, доки вони не стануть такими ж білими та великими.
Чому білуха така весела? Тому що вона співає пісні і танцює у воді, як на підводній дискотеці.
Довге життя в морі. Білухи можуть жити до 30-50 років. Вони як морські мандрівники, які досліджують холодні води все своє життя. Дружелюбна, але обережна. Білухи дуже цікаві і часто підпливають до човнів, щоб подивитися на людей. Вони не небезпечні, але люблять свободу, тому краще не заважати їхнім морським пригодам.
Ось така вона, білуха. Біла, співуча і повна загадок. Якщо почуєш її пісню в Арктиці, знай, це вона вітається з тобою з глибини.
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим QR-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.